Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нещодавно ми отримали невеличку посилку з добривами та препаратами, за допомогою яких будемо вирощувати рослини на нашій дачі в цьому сезоні. Я спочатку не збирався робити оглядове відео, але потім подумав, що все ж таки це відео буде корисним для багатьох городників. Давайте приступимо, розпочнемо з основних добрив, які ми замовили та отримали. Перше добриво – кальциніт. Це кальцієве добриво, без якого жодна рослина розвиватися добре не буде. Особливо томати, це можна буде побачити, якщо є нестача кальцію на томатах, то плоди починають хворіти на верхівківу гниль. Тому кальцій – це одне з основних добрив, за допомогою якого ми покращуємо розвиток наших рослин. Замовили один кілограм для наших рослин, цього майже вистачить. Наступне добриво – безазотне добриво монофосфат калію, нуль азоту, п'ятдесят два фосфору, тридцять чотири калію. Чудове добриво допомагає нам на початку розвитку рослин, і також монофосфатом будемо наприкінці сезону вегетації підживлювати рослини для покращення наливу плодів. Замовили кілограм добрива три азоту, одинадцять фосфору, тридцять вісім калію. Добриво майстер. Це малоазотне добриво, в якому є також фосфор і багато калію. Воно нам знадобиться в другій половині вегетації рослин, коли будемо трішки покращувати плодоношення. І два добрива універсальних. Що таке універсальне добриво? Це добриво, в яких макроелементи в рівних частинах. Ось вісімнадцять азоту, вісімнадцять фосфору, вісімнадцять калію, плюс магній. Ось в цьому добриві є також магній, що дуже добре за допомогою саме частки магнію рослини при підживленні вісімнадцятим мастером будуть ще більш зеленими, ще краще розвиватися. І кілограм замовили майстер двадцять двадцять двадцять. Це універсальне добриво, яке нам знадобиться для збалансованого розвитку рослин, тобто щоб розвивалась добре і коренева система, і листостеблова маса, і в той час відбувалось гарне плодоношення. Завжди його використовуємо. Ну і для початку його взяли, замовили невеличку кількість двісті грамів. Це кілограм потім на сезон, коли на дачу поїдемо. А ось тут для підживлення розсади за потреби ось така невеличка пачка двісті грамів. Наступне, замовив я декілька пакетів добрива Плантафол. Це для листового підживлення. Ось це для кореневого підживлення. Воно не годиться для обробки по листу. А ось плантафоли – це спеціальні збалансовані добрива, в складі яких є спеціальні додатки, ПАВ, поверхнево-активні речовини, ПАР, так?
які допомагають листової поверхні краще їх вживати. Також плантафоли є різних формул, і за потреби ми будемо використовувати безазотне. Це якщо рослина буде жирувати, тоді будемо використовувати ось це нуль двадцять п'ять п'ятдесят фосфорно-калійне. Потім замовили десять п'ятдесят чотири десять, це фосфорне, збільшений фосфор. п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, це збільшений калій, плантафол, ну я по кілька одиниць. Є азотне, коли листостеблова маса не так добре виглядає, або коли квіточки стали більш такі, ну, присіли із заквітування, часто листостеблова маса, розвиток її зупиняється. Тоді нам знадобиться використовувати суто з підвищеним азотом. І також плантафоли є універсальні двадцять двадцять двадцять, як ось цей, тільки це для листового підживлення. Також я замовив два пакети Брексіл Комбі. Що це таке? Це мікроелементи, набори мікроелементів, які будуть потрібні рослинам, в принципі, завжди. Які мікроелементи входять в склад цих брексілів? Залізо, марганець, цинк, бор, мідь, молібден. Ось такий склад. Замовили також Радіфарм, дві, десь друга пачка. Дві пачки Радіфарму, кожна на десять літрів води. Це гарний італійський укорінювач. Також ми використовуємо укорінювач Фертірут, але для іноді для деяких потреб саме краще підходить Радіфарм, тому дві пачечки я замовив Радіфарму. Прилипач замовив. Прилипач – це те, що буде покращувати будь-яку листову обробку. В його складі є також поверхнево-активні речовини, які допомагають нанесеним препаратам, будь то засоби захисту рослин чи добрива, краще вживатися листовою поверхнею. І трішки препаратів. Перший Хорус препарат, який почне гарно працювати по рослинах вже за температури плюс п'ять і вище. Це препарат один з небагатьох, який працює при таких низьких температурах і допомагає нам від парша, борошниста роса, плодова гниль, кучерявість листів, моніліоз, оїдіум, мілдью, сіра гниль і багато-багато, тобто цілий комплекс. Якщо є потреба, наприклад, навесні обробити газон повністю весь, коли він з-під снігу виходить і можуть бути гнилі на ньому. Ось Хорус вам на допомогу. Гарний препарат, який добре працює при низьких температурах. Замовили також антихрущ. Це проблема у нас буває на ділянці хрущі, тому антихрущ, знаєте, цей препарат гарно допомагає. Цілитель, наш вітчизняний препарат, непоганий, навіть я б сказав, гарний препарат. Фітофтороз, альтернаріоз, несправжня борошниста роса, сіра гниль.
Ось такий препарат Цілитель. Також від мурах препарат Броско Муравкофон. Ось такий препарат у вигляді гранул, які ми розсипаємо. Використовуємо ще деякі, але ті завершились. Ось також перевірений препарат від фірми Броско. Розсипаємо, де мурахи повзають, і дев'яносто п'ять відсотків, що за кілька таких підсипань вони зникають. І два невеличких препарати, це, можливо, вони нам знадобляться вже під час вирощування розсади від чорної ніжки і комах. Грибний комарик, який буває, мошки летають на розсаді. Ось це нам може допомогти актара проливати ґрунт навколо, коли лічинки з'являються грибного комарику чи мухи, ось цієї вона відкладає, і вони можуть гризти кореневу систему у розсади. Тоді актара нам на поміч. Проливаємо розсаду, і це все, як то кажуть, рукою зняло. Препарат всім відомий. І Магнікур Energy, в минулому цей препарат називався Превікур, від кореневої гнилі, а простими словами, від чорної ніжки. Якщо вона з'явиться, то ми пролиємо розсаду саме ось цим препаратом. Хоча краще до цього не доводити і доглядати за розсадою таким чином, щоб чорна ніжка на неї не з'являлась, але за це окремо ми з вами поговоримо. Ось, друзі, така посилочка невеличка, ось такий огляд. Я сподіваюся, що глянувши на нього, на те, що ми отримали щось, ви згадаєте, щось вам також, можливо, є потреба підготувати до майбутнього сезону вирощування рослин. Я посилання на всі ці та багато інших препаратів залишу в описі під цим відео, де ми це все замовляли. Можете перейти, подивитись і замовити. Там також можете замовити, подивитись насіння професійне, з якого ми вирощуємо всі свої рослини, і квіти, і гарні овочі. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!